Відкритим розглядаються апеляційні скарги захисників Сачаєвої, Федоренка та Бабікова на ухвалу слідчого судді Приморського районного суду міста Одеси від сімнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року, якою в межах кримінального провадження останні цифри сто сімнадцять внесено в Є Р Д Р чотирнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року відносно Панченки Ольги, Ольги Вікторівни, підозрюваної у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті двадцять восьмої, частиною першої статті двісті шістдесят Кримінального кодексу України, застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до тринадцятого нуль шостого двадцять п'ятого без визначення розміру застави. Будь ласка, хто з'явився в судове засідання?
До засідання з'явився прокурор Войтов, прокурор Ульянов, слідчий Цуркан. Е, Також з'явились захисники Федоренко, Сачаєва, Семенов, також на відеозв'язку захисник Бабіков і доставлено підозрюваного Панченка. Фіксування здійснюється програмою Zoom.
Оголошується склад суду. Зазначене провадження розглядається Одеським апеляційним судом, головуючий суддя Капіца, судді Кателевський, Кастрицький, секретар судового засідання Стоянова. Приймають участь прокурори, е, Войтов та Ульянов. Доставлено підозрюваного Панченка. З'явилися захисники Сачаєва, е, Бабіков та Семенов і захисник Федоренко в режимі відеоконференції. Питання до учасників провадження. Чи є відводи складу суду, секретарю судового засідання у сторони захисту прокурорам? Будь ласка, прокурори.
Немає, ваша честь, суду довіряємо.
У сторони захисту немає, честь довір'я.
Будь ласка, сторона захисту. Немає. Е, Захисник е, Федоренко, довіряєте, так? Е, Панченко, будь ласка, підведіться.
Відводів немає, ваша честь.
Відводів немає, права вам зрозумілі.
Так, зрозумілі і відомі.
Зрозумілі, українську мову розумієте.
Так.
Якісь клопотання до початку розгляду справи у вас є особисто?
В мене немає, є в моїх захисників.
Ваша честь.
Добре, дякую. Будь ласка, у сторони м, обвинувачення чи є якісь клопотання до початку? Прокурор Ульянов, будь ласка.
Потім ми після виступу бажаємо долучити письмові заперечення свої, поки такого питань немає.
Поки немає. Прокурор Войтов немає.
Теж поки немає.
Сторона захисту, хто буде оголошувати?
Е, Ваша честь, адвокат Федоренко.
У мене прохання, з урахуванням того, що фіксується, кожен адвокат, який встає, представляється для того, щоб це все було відображено в журналі судового засідання.
Е, Так. Адвокат Федоренко, захисник Панченко. У мене перше клопотання буде за можливості з урахуванням того, що я з іншого міста і моя підзахисна тримала СІЗО, не було можливості е, поспілкуватися перед засіданням, погоди правову позицію. п'ять хвилин на, навіть до, до, до п'яти хвилин на відповідне побачення і розмову з захисниками, і за можливості дозволити брати участь у судовому засіданні разом з нами, а не у скляному боксі, якщо така можливість буде.
Зрозуміло. Будь ласка, на обговорення учасників провадження ставиться клопотання захисника Федоренка, по-перше, щодо е, надання можливості е, приймати участь в судовому засіданні поза межами скляного боксу з рядом, поряд зі своїми захисниками. Е, і, по-друге, щодо е, надання п'ятихвилинної перерви, я так розумію, в судовому засіданні з метою е, спілкування з захисником, який не був присутній в суді першої інстанції і сьогодні прибув з іншого міста.
Да. Офіційної розмови.
Е, Захисники Сачаєва, Бабіков, Семенов е, підтримують клопотання вашого колеги?
Так.
Підтримуєте. Будь ласка, Панченко, ви клопотання вашого захисника підтримуєте?
Так, ваша честь, підтримую.
Підтримуєте. Думка сторони обвинувачення.
Сторона е, проти тримання за столом з іншими захисниками не заперечуємо, про, проти е, щодо е, відкладення надання додаткового часу на розсуд суду.
Це спільна позиція прокурорів, так?
Так.
Суд, порадившись на місці, ухвалив задовольнити клопотання Ф- е, захисника Федоренка, е, надати можливість по- поспілкуватися три-п'ять хвилин з підозрюваною е, Панченко Ольгою Вікторівною, е, розгляд справи здійснити е, за присутності Панченка безпосередньо біля своїх захисників, дати розпорядження старшому конвоя, е, здійснити е, Да, розташування здійснити біля захисників. Водночас Панченка е, і учасники провадження вас попереджає суд про дотримання е, в судовому засіданні порядку, виконання е, всіх розпоряджень головуючого, і представник конвойної служби біля Панченка нехай також присяде. Оголошується трьоххвилинна перерва. Будь ласка. Е, прокурори, якщо можна, просто щоб надали можливість поспілкуватися.
Давайте.
Ну, давайте я как-то здесь, а здесь.
Да. Да.
Да, да.
На дверь.